Бажаю здоров'я! Вас вітає Тактичний Табір, мій позивний Фріман. І сьогодні ми поговоримо про те, як обрати зимову куртку. Ну а почнемо ми з куртки від яйцезвісного пана Рєзніка, яку мені видали в кінці дві тисячі двадцять третього року. І це, <laughs> типу, заявляли, що це зимова куртка, зараз ми її обсудимо, обговоримо. Це будуть розмови про наболівше, так би мовити. Отже, ось така куртка в камуфляжі Pixel. Якщо хто не знає, називається це офіційно ем ем чотирнадцять або ем ем сімнадцять, дивлячись, яка генерація, тобто звичайний піксель. Ось куртка турецького пошиву, хоча заявляли, що вона наче польська, але це все маячня, тому що вона пошита досить недбало. Отже, ця куртка заявлено, що зимова, тобто вона має витримувати мороз до мінус двадцяти і зберігати бійця від переохолодження. Що я вам можу сказати? Куртка ця виконана з дешевенької тканини, ось така підкладка, не знаю, якась сама така дешманська мантія чорна тут прошита. Далі, камуфляж непоганий колір має, тобто він не рудий, не жовтий, не сильно він дешманський, виглядає досить якісно. І якщо ви вдягнуті в піксель, також зверху вдягнете цю куртку, то вона не буде сильно відрізнятися по тону камуфляжа. Далі, переходимо до наповнювача. Наповнювач у нас, я не знаю, який, чесно. Можливо, це якийсь дикий синтепон, але він ніфіга взагалі не гріє. Ну, це, напевно, і є синтепон, можливо, навіть не для одягу, а для меблів. Таке враження, що він дуже неякісний, дуже дешевий. І це враження, воно, знаєте, виправдано. Ось, бачите, навіть зараз я якісь нитки з нього видираю. Отже, наповнювача тут зовсім мало. Буквально, ось, якщо ви побачите на камеру, я зсередини штовхаю великим пальцем, і ось середнім пальцем я вже дістаю. Якщо ти хочеш стати сильним та дізнатись приховану правду, підписуйся на закриту спільноту. Це клуб однодумців та мотивованих людей, з якими ти знайдеш спільні інтереси. Тобто, ну, менше сантиметра того наповнювача. Це дійсно синтепон, який не гріє в мінус двадцять. Він навіть не гріє в мінус п'ять. Ця куртка – це просто накидка, типу а-ля софтшел, але вона <laughs> гірша набагато, ніж софтшел. Вона не справляється зі своїми задачами, вона не водовідштовхувальна, тобто вона промокає від дрібного дощу, що не кажучи вже про сніг. Взиму в такій куртці не те, що воювати, а навіть чергувати доволі таки складно. Ось, але приходилось, тому що іншої зимової куртки в мене не було. Я вам розкажу про цивільний варіант, як можна вдягати цивільну куртку якісно і використовувати її на службі. Але там також є деякі нюанси. Далі переходимо до фурнітури. Фурнітура в нас Дешман із дешмана. Тобто, якби сказали мені, скільки ця куртка коштувала для закупівлі, добре, що я цього не знаю, але здогадуюся, то, напевно, в мене повипадало волосся від подиву, тому що фурнітура тут сама-сама дешева. Можливо, заказана навіть на Аліекспресі. Або не на Аліекспресі, а на Тему. Коли ви заходите на Тему, там є барабанчик, ви можете крутнути і отримати сто відсотків знижки. Оце, я думаю, пан Резнік сидів і крутив той барабан, щоб отримати знижку на <laughs> ось цю дешеву фурнітуру. Ну, вона дійсно херова. По-перше, вона декілька разів в мене тут собачка вискакувала. По-друге, молнія пластикова. І вона дешманська, вона виривається. Я вносив цю куртку в ательє. Ну, тут, в принципі, по фурнітурі, саме по блискавкам, багато нюансів. І один найголовніший – це те, що воно дешеве, воно не витривале. Далі, ось тут збоку в нас є ось такі кармани. Ось. Для того, щоб покласти документи, ще якісь речі. Ну, дивіться, телефон ви вже сюди не запихнете. На кого розрахований цей карман, я вам не можу сказати, чесно. Можливо, на якогось офіцера, який носить з собою тільки гаманець і папірці. Але ну, навіть смартфон, самий базовий, ви сюди не запихнете. Ось такий карманчик. Навіщо він має тут молнію і велкро, незрозуміло. Ось. Далі, тут є у нас для розрізнення, для того, щоб ви групу крові причепили там свій позивний. Але воно також розпадається. Велкро, ось, бачите, я навіть на камеру, дивіться, краш-тест куртки, вона відривається. При тому, що я сюди взагалі нічого не чіпляв і якби, ну, використовував цю штуку дуже мінімально. Можливо, якщо щось і чіпляв, то тільки на навчаннях. Але воно, бачите, воно пришито якимись не то що нитками, а пародією на нитки. Ось, навіть при вас, бачите, я відриваю ось це лахміття. Ну, повна шляпа, повна шляпа. В принципі, по фурнітурі все ясно. Зекономили максимально. Велкро гімняне, ось воно, бачите, відривається все. Застібки гівняні. Ну, коротше, лайно із лайна. Також далі в нас присутні кармани внизу. Ось. Вони вже більші за розміром, ніж кармани на грудях. Не знаю, чи вам видно так добре, чи ні. Ось, покажу таким чином. Ось ці кармани. Сюди вже поміститься нормальний телефон. Можливо, навіть і поміститься щось більше за телефон. Ось, наприклад, правда, в лівий карман пістолет не рекомендую класти. Ось таким чином можете носити пістолет. <laughs> Велкро тут не працює, тому це все жарти. Пістолет туди не бажано класти, як і телефон. При якійсь динаміці невеличкий біг, воно у вас вилетить, може розбитися. Також, на кого воно розраховано, не знаю. Що сюди класти, теж не знаю. Далі. Зсередини у нас також присутні кармани. І воно все яке, знаєте, цупке. О, в мене ось є, до речі, наліпка.
Все воно таке малесеньке, якесь невзрачне, непонятне.
А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку шостого класу чи ось таку плитку четвертого класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції.
Знаєте, от таке відчуття, що взяли куртку непогану, і, і задача була конструктору наступна – зробити гірше на п'ятдесят відсотків. І от, в принципі, з задачею він своєю справився. Молодець. Що в ці кармани класти? Вони малі, ну, я не знаю, можна якийсь батончик покласти, можливо, пігулки від головного болю. Ну, на щось більше розраховувати не варто. Куртка обмежена функціоналом, як і е, конструктори були обмежені інтелектуальними здібностями, які її робили. Капюшон. Капюшон у нас присутній, і це вже добре. Тому що це ж зимова куртка, правильно, голову треба берегти для того, щоб солдат, в принципі, не вмер від переохолодження, його макітра хоч щось соображала. Але не сильно, щоб він не сильно возмущався з приводу ось таких поганих речей. Отже, капюшон у нас є, він має резинку для фіксації, зручно, в принципі, стосовно капюшону якихось проблем з ним не було. Він нормально лягає на голову, він не завеликий, вітер його не здуває, є фіксатор на резинці. І, в принципі, капюшон як капюшон. Зігріває голову непогано. Але стосовно цієї резинки, я міг би вічність вам розповідати свої емоції, наскільки вона херова. По-перше, вона багато разів била мені в око, тому що вона за щось зачіпляється, потім відтягується і ось цим вузликом прямо вам в глаз летить. Не сильно зручно. По-друге, також оця дешева фурнітура. Оцю резинку можна порвати. Я, звісно, не буду це робити, тому що навіщо цю куртку вшатувати ще більше. Але факт того, що навіть тут фурнітура дешевенька. Хоча це резинка, можна було витратити ті дві гривні та купити у китайців більш-менш нормальну резинку. Далі. Переходимо до рукавів. На рукавах у нас також є утилітарні кармани. Для того, щоб носити щось непонятно що, сюди також нічого не влазить. Можливо, якийсь насвай чи снюс, не знаю.
А якщо ти хочеш прийняти участь в цікавому та продуктивному тренуванні, звертайся до тренувального центру «Яструб». Посилання я залишу в описі до цього відео. Далі. Є велкро, велика панель, на яку можна чіпити шеврони. Це в мене шеврони з навчання. Ну і, в принципі, що тут ще розказати? Куртка дуже тонка, вона не виконує функцію зимової куртки. Також у нас є місце під погон. Ось тут він чистий, ну, чистий погон, чиста совість, це ви все знаєте. Але <laughs> мені, чесно кажучи, дуже страшно відривати оцю байду, тому що я думаю, що я відірву зараз з усією курткою. Не будемо його чіпати, і так понятно, що туди чіпляється погон з вашим званням або погон без вашого звання. Е, не виконує функцію зігріву повністю, вона не виконує навіть функцію софтшелу. Як я вже це сказав раніше, куртка дійсно погана. В закупівлі вона коштувала дуже дорого, дуже дорого. Якісь баснословні кошти, і вона, в принципі, коли її видали, вона навіть воняла якимось пластиком. Тому якось так. З дешевих матеріалів, хірова куртка, і це таке видають зимове. О, до речі, тут є манжет. Ось, про що я ще забув сказати, тут є манжет тканевий. Ну, рішення досить популярне. Манжет для того, щоб у вас волога не затікала в руки, це по-перше. По-друге, для того, щоб холодне повітря не проникало всередину і не охолоджувало ваше тіло. Манжет є і добре. Куди можна використовувати цю куртку? Ну, дивіться, на рибалку можна, але не в холодну погоду, на мисливство. Ну, так собі, вона не функціональна, щось покладете, якийсь там прибор покладете, там набої в карман, наприклад, воно у вас випаде, ну, будете розстроєні, емоції вже будуть від відпочинку зовсім не ті. Тому де її використовувати? Ну, можливо, на шикуванні. От коли відбувається шикування, приїжджає командування, там хоче подивитися, як ви виглядаєте, чи видали вам все необхідне. І оце воно вам дуже необхідне, в принципі. Ось, ви вдягаєте цю куртку, вона виглядає гарно, тому що, я повторюсь, камуфляж тут, сам тон камуфляжа, він непоганий, він не сильно бросається в очі, він новенький, нормальний. Ну і в мене ця куртка, в принципі, вона в якихось жорстких подіях не приймала участь. Я її, <laughs> я їй не довірив цю, якби, долю. Ось, ви вдягаєте на шикування цю куртку, виглядаєте однострійно, виглядаєте красиво, все. Потім приходите в свою розпалагу, знімаєте цю шляпу і вдягаєте щось нормальне. Щось мультикамі, якщо ви придбали, тому що в мультикамі раніше не можна було шикуватися. Треба одна форма, щоб була у всіх. Отже, функціонал куртки поганий, якість погана, скільки вона коштує, загугліть в інтернеті, подивіться, очманієте. Що тут ще казати? Дуже гарна куртка від пана Резніка.